Вітаю в етері DniproTV Контекст. Гість програми Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що долучилися. Пане Дмитре, наші підрозділи мають успіхи на Покровському напрямку. Там, на щастя, вдалося стабілізувати ситуацію, зокрема, відновити положення у Котлиному. Однак, як зазначається в неофіційному телеграм-каналі 46-ї окремої аеромобільної бригади, на Новопавлівському напрямку противник нарощує сили і засоби, проводить перегрупування і планує великий наступ. У 46-й бригаді наголошують, що основна мета – це вихід на територію Дніпропетровської області. Особовий склад військово-політичним керівництвом мотивований, плануються три напрямки. Отже, про напрямки безпосередньо. Удачне, Новопідгородне, Преображенка, Новопавлівка і Рубіж, Новосілка, Новодарівка в напрямку Тернового. Отже, пане Дмитре, поділіться, будь ласка, своїми думками стосовно такого розвитку подій.
Ну, наразі Новопавлівський напрямок є один з найбільш напружених щодо кількості атак російських окупантів. Більше тільки на Покровському напрямку. Окупанти намагаються протиснути оборону Сил оборони України в Константинополі, Роздольне і Шевченка. За інформацією з місця подій, наразі є спроби прориву української оборони в районі населеного пункту Розлив, і, відповідно, окупанти намагаються протиснути оборону Сил оборони України в районі Богатиря і Бурлацького. В Улаклах досі залишаються підрозділи Збройних сил України, і тут варто говорити про можливість досить негативних сценаріїв розвитку подій. Мовиться про загрозу оперативного оточення підрозділів Збройних сил України, знов створення так званого котла. Крім того, під контролем окупантів наразі знаходиться населений пункт Новоочеретувате і далі бої за Дніпроенергію та Скудне. В планах окупантів, скорше за все, вихід до населеного пункту Шевченко. Це відповідно колишній Великоновосілківський район, бо мовиться про те, що цей населений пункт знаходиться якраз на перехресті доріг, і його стратегічне значення досить велике як для Сил оборони України в моменті подальшого стримання просування російських військ до адмінкордонів Донецької області, так і головне, росіяни прекрасно розуміють його стратегічне значення. Варто відзначити, що Скорше за все, бойові дії – це в напрямок Іскри, Комишуваха Донецької області, населеного пункту Комар. Оце найближчі перспективи на Новосілковському, перепрошую, на Новопавлівському напрямку.
Пане Дмитре, головнокомандувач Олександр Сирський повідомив про перегрупування українських сил якраз на Новопавлівському напрямку через інтенсивність там якраз наступальних дій росіян. Також нагадав, що ворог, його мета – це вихід на адмінкордони Донеччини. При цьому зазначив, що заходи, які вдалося вжити, сповільнили просування. Однак, які головні проблеми саме з нашого боку на цьому напрямку, на вашу думку, через що стабілізувати ситуацію досі не вдається?
Нестача особового складу – це не тільки це проблема цього напрямку, але, відповідно, взагалі проблема підрозділів Збройних сил України, зосереджених в Донецькій області. І вирішення питання щодо переведення на корпусну систему навряд чи позитивно може вплинути на подальший перебіг бойових дій. Ще раз підкреслюю, основна проблема в тому, що не вистачає, відповідно, особового складу безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Тому проведення ротації навіть на рівні підрозділів, воно фактично неможливо. Це, ну і плюс, ну я не буду критикувати, але певні дії українського командування низового рівня під час боїв за Дачне і ті ж Улакли викликають багато запитань. Чому ми раз по разу наступаємо на одні ті самі граблі, які боляче б'ють, відповідно, в вигляді збільшення втрат особового складу і захоплення в полон українських захисників. Тобто запитань більш ніж достатньо. Але разом з тим варто й говорити про те, що темпи просування російських окупантів, головна інтенсивність атак значно знизилася. Якщо ще тиждень тому кількість атак перевищувала нинішні показники вдвічі, то тепер ми можемо говорити про те, що і на Покровському, і відповідно на <clears throat> Новопавлівському напрямку кількість атак значно зменшилася. А це говорить про знов-таки те, що у росіян є певна нестача штурмових підрозділів, і відповідно росіяни намагаються компенсувати нестачу важкої бронетехніки за рахунок інших засобів. А в першу чергу це ще радянського періоду автопром або баги, яким перекидають штурмовиків безпосередньо до лінії бойового розмежування.
Пане Дмитре, чи зрозумілі вам причини звільнення Андрія Гнатова з посади командувача Об'єднаних сил Збройних сил України?
Ну, наразі він вже призначений заступником начальника Генштабу, тому можемо, я почекаю власне розвитку подій, але можемо говорити про те, що на сьогоднішній момент Андрій Гнатов є заступником начальника Генштабу Збройних сил України Анатолія Баргилевича. Гнатов має досить серйозний досвід, 27 років, служив на ключових посадах від командира бригади морської піхоти до командувача Об'єднаних сил Збройних сил України. Та, відповідно, очолював оперативне командування «Схід». Тому це один з фахових українських офіцерів, ну і тому призначення його, відповідно, заступником начальника Генштабу цілком прогнозований подальший перебіг подій.
Пане Дмитре, давайте повернемося безпосередньо до ситуації на фронті. Ви вже почали говорити про це, однак напрямок біля Великої Новосілки. Далі інформація від військовослужбовця на позивний «Мучной». Він каже про те, що росіяни штурмують Бурлацьке, намагаються прорвати оборону в населеному пункті Скудне та прорватися до села Дніпроенергія. І, на думку військового, після цього ворог зможе перейти річку Мокрі Яли та вийти до третьої лінії оборони. Прокоментуйте, будь ласка, це і як стрімко саме там можуть розвиватися події, якщо будемо розглядати саме цей сценарій.
Ну, я вже прокоментував, бої за Дніпроенергію вже тривають. Відповідно, росіяни мають на меті вихід на адмінкордони Донецької області на цьому напрямку, щоб потім зосередитися на основному, на стратегічному питанні. Це взяття під контроль Славянсько-Краматорської агломерації, яка наразі знаходиться під контролем Сил оборони України. На мою думку, це буде основним напрямком російських атак. Це чотири великі промислові міста Донецької області, які наразі перебувають під контролем Сил оборони України. Краматорськ, Славянськ, Дружківка, Костянтинівка. Тому не випадково активізація бойових дій на інших напрямках, які безпосередньо пов'язані з можливістю просування росіян саме на цьому напрямку. Це, відповідно, і Краматорський напрямок, активізація бойових дій в Часовому Яру, це Торецький напрямок, де окупанти намагаються фланговим маневром вийти до Костянтинівки, плюс Куп'янський напрямок, це можливість просування вздовж Осколу до Славянсько-Краматорської агломерації, ну і Лиманський напрямок. Останній напрямок є найбільш, скажімо так, проблемним, бо у окупантів є певні тактичні успіхи, на жаль. Зафіксована передислокація особового складу, що свідчить про те, що окупанти будуть намагатися вирішити питання саме подальшої активізації бойових дій з виходом на Славянсько-Краматорську агломерацію.
Пане Дмитре, наскільки важко перейти річку Мокрі Яли, якщо окупанти дійдуть до цього етапу?
Не складно перейти. Давайте говорити про те, що, ну, на жаль, це природня перешкода, але говорити про те, що вона зможе стати на заваді, ні. На мою думку, розраховувати на це не варто. Але разом з тим, давайте подивимося на заяви політичного керівництва країни-окупанта. На мій погляд, власне, тиск в напрямок Дніпропетровської області – це в першу чергу намагання просунути власне бачення так званого перемовного процесу. Не випадково різка активізація бойових дій у цьому напрямку пов'язується з заявами міністра закордонних справ страни-окупанта Лаврова, який заявив про те, що Російська Федерація буде претендувати відповідно на території так званих включених областей України. Мовиться про, на думку росіян, повний контроль над територіями Луганських, Донецьких, Запорізьких і Херсонських областей. Зауважте, Дніпропетровської і Харківського в цьому переліку немає.
З'явилася інформація, що Збройні сили України почали глушити каби чи не по всій лінії фронту системами РЕБ, стаття у Forbes і, зокрема, там зазначається, щоб залишитися на траєкторії, бомби потребують стабільного сигналу супутників, але завдяки якраз РЕБ вони відхиляються від курсу. На вашу думку, це означає, що Україна нарешті знайшла ефективну протидію кабам, чи там ситуація складніша?
Пане Дмитро, це означає, що Forbes дає не зовсім тактичну інформацію. Мовиться про те, що дійсно відпрацьований алгоритм нейтралізації кабів, але там задіяні всі три складові: системи радіоелектронної боротьби, системи ППО, наземна компонента і, відповідно, авіаційна компонента в моменті виявлення як самих носіїв кабів, так і самих кабів. Тобто це досить інноваційне рішення української сторони, яка дозволить у разі успішного випробування, а наразі вже можемо говорити про створення певного алгоритму в моменті нейтралізації кабів, що призведе до зниження темпів просування російських окупантів. А давайте будемо об'єктивні, що саме використання кабів дозволило окупантам значно покращити своє тактичне становище. Мовиться про те, що пуски кабів здійснюються поза зоною ураження українських систем ППО, дальність пусків і ударів – це відповідно від 40 до 60 кілометрів. Ну і плюс самі модулі планування і корекції – це досить, ну, скажімо так, не сильно коштовна річ в порівнянні з можливістю нейтралізації кабів класичними засобами протиповітряної оборони. Тобто мовиться, що таке КАБ, пояснимо телеглядачам. Це ще радянського часу авіабомба, яка оснащена відповідно модулем планування і корекції і системами навігації. І от саме в моменті боротьби з системами навігації працюють українські радіоелектронні засоби. Ну і плюс відповідна система ППО працює безпосередньо вже як по носіях, так і відповідно по самих кабах. Тобто, ще раз підкреслю, це комплексний метод нейтралізації подібної загрози з боку Російської Федерації.
Пане Дмитре, які ваші думки стосовно бажання Франції стати частиною угоди про українські ресурси?
Ну, на мій погляд, це намагання застрибнути в останній вагон. Тобто, коли Європа зрозуміла про те, що Сполучені Штати будуть претендувати на розробку корисних копалин на території України, відповідно, таким чином будуть намагатися компенсувати ту військово-технічну і макроекономічну допомогу нашій державі, європейські партнери змінили свою риторику. Якщо раніше звучала риторика, що ми, на відміну від Сполучених Штатів, давали допомогу військову без вимог повернення вартості наданої суми, то тепер, як бачимо, Франція заявляє про те, що відповідно ще з листопада місяця міністр оборони цієї країни за дорученням президента Франції начебто мав контакти з українською стороною щодо розробки рідкоземельних металів. Але, пане Дмитре, найбільш тут цікаво те, що українська пропозиція, яка пролунала ще до інаугурації Трампа, наразі подається як відповідно американський план спільної розробки корисних копалин. До речі, шановні телеглядачі, спростуємо зраду, не мовиться про те, що українські надра перейдуть у власність американських компаній. Є чітка заява вже представників адміністрації Білого дому, що не мовиться про безпосередній контроль за українськими надрами з боку американської сторони.
Пане Дмитре, якщо говорити про ситуацію навколо пропозиції Путіна американцям щодо корисних копалин на окупованих територіях України, що Путін пропонує Трампу використовувати і ці ресурси також, про що говорить це?
Дуже небезпечні сентенції, на які, на жаль, немає реакції офіційної української влади, не вітчизняної МЗС, не відповідно українських високопосадовців. Мовиться про те, що Путін, називаючи суму можливих корисних копалин, які зосереджені на окупованих територіях, це приблизно 300 мільярдів, таким чином намагається зацікавити Сполучені Штати в планах їх спільної розробки. В чому небезпека цих сценаріїв? Мовиться про фактичну легітимізацію захоплених територій Російської Федерації. Тобто, якщо будуть укладатися відповідно договори на видобуток корисних копалин на окупованих територіях, то відповідно вони будуть укладатися не з українським урядом, а з Російською Федерацією. І на думку російського диктатора, це може призвести відповідно до досить серйозних зрушень в питанні легітимізації окупованих територій, себто фактичного визнання їх за Російською Федерацією. І тут позиція української сторони має бути чітка, але, на жаль, ми бачимо повну тишу, ані пара з вуст.
Пане Дмитро, Bloomberg повідомляє, що Сполучені Штати та Росія обговорюють можливість спільного видобутку природних ресурсів в Арктиці та співробітництва по торгових маршрутах. Ось такі партнерські пропозиції Сполучених Штатів, на вашу думку, говорять про суто їхні американські інтереси, чи це можна розцінювати як якісь завуальовані гарантії безпеки для України?
Пане Дмитре, перше, давайте проаналізуємо разом з вами повідомлення Bloomberg. На мій погляд, взагалі повідомлення в Bloomberg – це активні операції в інформаційному просторі. Є таке поняття, ну, якщо говорити мовою професіоналів. А ще до інаугурації Трампа саме через Bloomberg кидається фактично пропозиції російської сторони щодо врегулювання війни в Україні. А я нагадаю, вперше в Bloomberg прозвучала заява про те, що Російська Федерація буде претендувати на 20% української території. 20. Шановні телеглядачі, на даний момент москалі контролюють лише 18%. Відповідно, через Bloomberg вкидалася ще до моменту інаугурації Трампа ситуація і пропозиції росіян щодо повного контролю над територіями Донецької області. 2% – це не території контрольованих районів Запорізької і Херсонських областей, там значно більше. Тобто, відповідно, через Bloomberg намагалися мацати реакцію Сполучених Штатів на подібний характер пропозицій. Друге, повідомлення Bloomberg. Я закликаю вас, шановні телеглядачі, аналізувати будь-яку інформацію, яка з'являється в засобах масової інформації. Пам'ятаєте пропозиція українського президента про розробку тих самих рідкоземельних металів? З'являється публікація в Bloomberg, а немає у України тої кількості рідкоземельних металів, на яку претендують Сполучені Штати. А я нагадаю, попередні заяви Трампа – це і 500 мільярдів, і 300, ну навіть якщо брати до уваги останні 350 мільярдів. Тобто Bloomberg фактично використовується чи то напряму, чи опосередковано російською стороною, на мій погляд, для проведення от такого характеру активних інформаційних операцій. І те, що наразі вкинуто в Bloomberg щодо можливості розробки Корисних копалин в Арктиці, власне, варто розцінювати як от продовження інформаційних операцій в моменті поширення тез щодо розробок корисних копалин на окупованих територіях тощо. Тобто зондується підґрунтя, вони намагаються через Bloomberg дати зрозуміти Сполученим Штатам, що вони, а мовиться про Російську Федерацію, більш цікаві Сполученим Штатам, аніж Україна. Зауважте, пане Дмитре, я закінчую. Спочатку на зустрічі в Ер-Ріяді лунає пропозиція офіційної російської сторони щодо розробок нафто- і газоносних шельфів на Сахаліні, називається 300 мільярдів. Після Ер-Ріяда вже звучить тема розробки корисних копалин на окупованих територіях, знов 300 мільярдів, тобто сумарно вже 600. І наразі вкидається теза щодо можливості розробки корисних копалин в Арктиці. А там сума приблизно тотожня. Тобто таким чином намагаються, скажімо так, зацікавити в економічному сенсі адміністрацію Трампа, щоб вирішити основне питання територіальних поступок з боку України.
Пане Дмитре, ось цей наратив про те, що Росія американцям цікава більше, ніж Україна, на вашу думку, невірний?
Невірно, абсолютно. Давайте знов-таки аналізувати і заспокоїти українське суспільство. На жаль, в моменті нагнітання істерії долучилися українські ЗМІ. Останні заяви Трампа, я навіть його процитую. Ми будемо робити все можливе, щоб Україна стала заможньою і сильною. Пряма мова Трампа. На момент найбільшої атаки Російської Федерації, а саме 24 лютого, пане Дмитре, що відбувалося в небі Естонії, повітряному просторі, американський стратегічний бомбардувальник, носій ядерної зброї Б-52H неодноразово наближався до кордонів Російської Федерації, що викликало досить нервову реакцію у москалів. То поясніть мені, це дружні стосунки адміністрації Трампа з Росією? Напевно, ні. Причому Трамп, останні повідомлення адміністрації Трампа, ми будемо робити максимально, щоб повернути українські окуповані території. Це складний процес, але менше з тим. Про що це свідчить? Знов-таки про врахування українських інтересів. Ну і нарешті, шановні українці, зустріч з москалями в Ер-Ріяді відбулася лишень після зустрічі представників адміністрації Сполучених Штатів з українською делегацією і європейськими партнерами на полях Мюнхенської безпекової конференції, а не навпаки, тобто не про яку зраду чи не врахування українських інтересів не мовиться. І головне, ще до своєї інаугурації Трамп чітко зауважив, лінія розмежування 1300 кілометрів. Так от в цій цифрі 100 кілометрів – це території Курської області, які наразі контролюються силами оборони України.
То це врахування українських інтересів? Напевно, так.
Пане Дмитре, і в продовження цієї ж теми хочеться розібрати з вами також і тези, інформацію від Інституту вивчення війни, які говорять про те, що Росія вимагатиме від України дипломатичним шляхом віддати решту територій, які записані в їхній конституції, однак які вони все ще не можуть окупувати. Це ця ж інформаційна кампанія?
Ну, по-перше, давайте пояснимо з приводу так званого Інституту вивчення війни. Він не американський. За даними джерел, наближених до Служби безпеки України, за цим інститутом стоїть колишній радник і заступник міністра внутрішніх справ часів Авакова, сумнозвісний Антон Юрійович Геращенко. Тому позиціонувати цей інститут як американський, ну, можна лише умовно. І ми неодноразово в вашій передачі спростовували інформацію цього так званого аналітичного центру чи то інституту. Але менше з тим, подібний характер інформації. На чому він базується? Зауважте, пане Дмитре, на заявах міністра закордонних справ країни-окупанта. Ми вже з вами процитували в цьому етері заяви Лаврова з приводу того, що вони будуть претендувати на території Запорізьких, Херсонських областей, які включені до складу Російської Федерації указом російського диктатора від 30 вересня 2022 року. Це аналітика? Чи це просування російських наративів? І головне, а чи є підстави з приводу хвилюватися з приводу подібних можливих сценаріїв? Ще раз підкреслю, скорше за все буде мовитися, що на цих перемовинах буде досягнутий певний компроміс, якщо так можна говорити про територіальну цілісність України. Тобто, скорше за все, росіяни будуть претендувати на повний контроль над територіями Луганських і Донецьких областей. Натомість окуповані території Харківської області можуть, я не виключаю, стати предметом обміну на території Курської області, які знаходяться під контролем Збройних сил України. А говорити про передачу під контроль Херсонських областей, районів Херсонської області і Запорізької, які наразі контролюються силами оборони України, немає жодних підстав.
Пане Дмитре, але ж побоювання в українському суспільстві виникають через те, що риторика нової адміністрації, вона дуже не схожа на публічну риторику президента Байдена та його колег з демократичної партії. І наприкінці хочеться почути вашу думку щодо ще однієї заяви Трампа, і не лише його, інших республіканців та тих, хто їм симпатизують. Отже, Трамп заявляє про те, що перспективи вступу України до НАТО могли бути головною причиною російсько-української війни. Про це і Такер Карлсон заявляв, і інші американські діячі. Отже, на вашу думку, чи дійсно вони так думають, що саме ось це питання, вступ до НАТО, і провокувало Путіна усі ці роки здійснювати агресію проти нас, чи вони дійсно розуміють, що Путіну потрібно знищення нашої державності і в меншій степені, якщо цього не вдасться, просто взяття під контроль України?
Пане Дмитре, про можливість, відповідно, скажімо, бойових дій з Російською Федерацією в моменті розширення кордонів НАТО попереджав. Я ще раз, увага, ще колишній польський лідер Войцех Ярузельський, хто не пам'ятає, це за часів радянського панування очільник польського уряду. Так от, ще на той момент, на початках 90-х років, ці сценарії чітко розглядалися. Тому адміністрація Трампа називає речі своїми іменами, що відповідна теза щодо розширення кордонів НАТО за рахунок України і викликала, і викликає відповідне занепокоєння країни-окупанта. Але це проблеми країни-окупанта. Я нагадаю, планами так званої спеціальної операції було недопущення розширення кордонів НАТО. І подивимося, що у підсумку. У підсумку кордони НАТО розширилися за рахунок двох нових членів – Швеції і Фінляндії. Правильно?
Так.
Тобто глибоко було по цим балах керівництво НАТО на глибоку стурбованість Російської Федерації. І відповідно наразі, якщо Трамп виходить і говорить про те, що європейські миротворці будуть на території України всупереч заявам міністра закордонних справ країни-окупанта, то відповідно ці плани відпрацьовуються. І Україні даються не тільки економічні, але й в першу чергу політичні і військові гарантії.
Що ж, дякую дуже, пане Дмитре, за вашу аналітику, дякую за цю розмову, перемоги, мирного неба вам. Друзі, сьогодні разом із нами був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу, все буде Україна.